За зло. Господи, забери душу мою, хочу тут померти. Закопають мене чи не закопають, я не хочу жити. Я не хочу жити. Тим більше, мабуть, літня пора була, спека була сильна. Тим більше в голову б'є, голова лиса, да? В голову б'є е, сон, сонце. І він е, так втомився, що Господи, хочу померти. І Господь в один момент виростив рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню. В одну ніч вирос кущ. Бамбук росте дуже швидко. За добу може метри виростати. А тут рициновий кущ, я не знаю, що це за рициновий. Рицинова олія, я не знаю, як вони досліджували це. Вирос, вирос такий кущ і закрив тінь. Ой, ой, Господи, слава тобі, Господи, тіньок, ох, можна відпочити, можна відпочити. А при сході зірниці другого дня, другого дня Бог призначив був черв'яка. То він призначив кита, щоб Йону проковтнути мегалодона цього, а це призначив черв'яка. Розумієте, да, Бог керує всіма. А це черв'ячок, черв'ячок. А Бог каже йому, повзи туди, на схід повернеш, а потім на захід повернеш. І повзеш до Йони, там кущ росте, від Йона під тим кущем знаходиться, і підточи того куща. Твоє діло підточити того куща, да, як є на городах оці медведки, по-моєму, да, які обрізають низ корінця, і все, вже не росте. Оце типу такої медведки, якийсь там черв'ячок, хробачок, і Бог його послав. Бог черв'ячка посилає, Бог ослицю е, навчить говорити, коли треба. Згадайте Валаама. Валаам їде на ослиці, да, поганяє не, вона хоп, стала. І не колотить, б'є, каже, якби був меч, я б тебе вбив би. Я б тебе вбив би. А вона каже, ну, а вона з ним розмовляє, каже, ну а за що ти мене вбив би? Хіба були такі прецеденти? Хоча бул, хіба було таке, що я тебе колись не слухалася? Ослиця говорить. Уявіть, що ваш баран почав би говорити, чи коза почала б говорити, чи корова почала б говорити. То взагалі страху можна закам'яніти там, да, чи впасти. А Валаам ще й розмовляє з нею. А Бог навчив ослицю розмовляти. Коли Богу треба, Бог і черв'ячка навчить, куди рухатися. І каже, підточи, каже, те дерево. Да? І в одну ніч черв'ячок зробив свою роботу вранці, сонце піднялося, а кущ зів'яв, і все, і нема куща. І листя повпадало, мабуть, і в голову пече. Так що Йона втратив свідомість. Да? Втратив свідомість і каже, Господи, хочу вмерти. Господи, хочу вмерти.
А Бог каже йому, тобі жалко рицинового куща, ти жалієш? Да? Ти каже, його не ростив. А як правило, те, що зроблено кимсь, не цінується. Коли людина сама щось зробить, то тоді вона цінує. Коли вона ким зробиться, не завжди вона цінується. Да, добрі люди будуть цінувати і не залишаться в боргу. Але, як правило, чужі рани не болять, чужі гроші не коштують. Да? І Господь каже, ти не трудився і ти жалієш. А каже, а я трудився над цим народом. Тому що Бог творець усіх нас. І по його волі ми стали жити. І каже, мені не пожаліти оцих людей, які покаялися. Бог милостивий. Він жаліє, але жаліє при умовності і відміняє присуд, коли люди каються. Дай Боже згідності нам розуміти і викликати у Бога не Божу лють, не Божий справедливий суд, а викликати у Бога жалість, каятися, встигнути покаятися, Отець Небесний. Хай буде милість Твоя над нами, над країною нашою, щоб країна наша, всі наші співгромадяни, починаючи зверху, з вищих щабелів влади, покаялися, покаялися, Боже, в усіх гріхах, щоб весь народ України покаявся, щоб всі, хто тут є, хто грішний, покаялися, щоб кожен з нас ходив перед Тобою праведно, праведно, щоб Ти ж зглянувся над країною нашою. Помилуй, Господи, країну нашу, зглянься, помилуй, Боже, і жителів Сіатла, Кента, штату Вашингтона, Господи, ми свідомі в тому, яка там біда. Помилуй, Господи, той край, помилуй ради Ісуса. Милість Твоя хай буде нами оцінена, і слава Тобі хай примножиться. Ти достоїн слави наш Бог. Амінь. Амінь.
Давид оспівує такими словами, що Господи, милість і суд Твоя на, навіки. Благословений Господь Бог Ізраїлю до віку, від віку, і весь народ сказав амінь. Написано: хвала Господу. Бог бажає, щоб всі люди спаслись, досягли пізнання істини. Коли правда стояла перед Пилатом, Ісус, Пилат, дослідивши, що нічого поганого він не зробив, і каже, я все прослідив його життя, всі його Проступки чи якісь переконання, каже до людей, до фарисеїв, до начальників, що нічого, нічого достойного смерті не знаходжу в ньому. Ісус каже до Пилата, що якби не дано було тобі це згори від Отця мого Небесного, ти не мав би над мною ніякої влади. Він Господь, Бог наш, і для всієї землі Його закони. Він вічно пам'ятає про свій заповіт, слово, яке він заповідав на тисячі родів. Благословив Господь свого друга Авраама, каже Давид, який був по серцю, і від того, що які б не були похибки у царя Давида, коли він про це почув, то відразу каявся. Серце його немов би зупинялося, каже: Господи, лукаве перед очима Твоїми зробив, неправильно, неправильно поступив. І очі Господа на всякому місці, Він бачить злих і добрих, і тому добро і милосердя будуть супроводжувати нас усі дні нашого життя. Ми будемо перебувати в Домі Божому, з того підтвердження істини і завжди Боже керівництво, Божа, Божа, каже, за те, що Він пізнав ім'я моє, слово моє, збережу його від недолі, захищу його, бо благословення в тому, що приблизилось Царство Боже і повеління Господнє, люди по всьому куточку світу кажуть, нехай благословіння покаятися. Що б не сталося, яка похибка не прийшла в наше життя. Добре, коли сумління на своєму місці, серце стає чутливим, Господи, до Твоєї правди. Коли ми чуємо Слово Господнє, яке настановляє нас, що ось тут зупинка, тут поворот, тут ще повністю треба повернутися. Коли приходить світло, да? Ісус каже, віруйте в світ, доки з вами. І учні, мабуть, дивилися і роздумували, про що говорить наш учитель. Каже, доки я з вами, доки є світло. І апостол Петро відповів, дуже подобаються такі слова, що Господи, куди нам іти?
З одної сторони написано, що поражу пастор розсіються вівці. Каже, ви всі відречетесь від мене в цієї ночі. Хоча як би там учні не розповідали про себе, але люди остаються людьми. Благословіння перебувати в досконалому Божому законі. І каже, хто остається. Дівчатка, Псалом двадцять другий. Господь тобі пастир, і каже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене усі дні мого життя. Не буде недостатку. Благословіння Боже збагачує, скорботи собою не приносить. Господи, світло Твоє, справедливість Твоя, нехай супроводжують мене за всі, всі дні мого життя. Підтримка Божа для нас кожного дня. Благословіння прожити день і бачити світанок – це є добре, правда? Боже милосердя, написано, продовжується і для нашої землі. І в молитві серце починає чути, чути Слово Боже. Чому? Добро і милосердя. Господи, не так зробив, не так поступив, не так подумав. Чому роздумувати про Тебе день і ночі? Досконалий Божий закон. Господи, нехай Слово Твоє не відходить, да, від уст моїх, від мого серця. Завжди повчати, наставляти, перш за все, своє сумління і перебувати в домі Божому усі дні нашого життя. Шукаймо правди, досліджуємо Писання, досліджуємо правду. Чому? Якщо людина, яка була при владі, дослідивши, що це за чоловік, і каже, не знайшовши в ньому ніякої вини, відпущу його. Але знали, що предали Христа із зависті. Бо говорили, нічого не, не співаємо, весь народ іде за ним. І постійно люди ходили з каменем, з каменями в серці, з каменем в руках. Написано, шукали, постійно шукали і ходили за Христом, і шукали, як би його, в чому винить, що б знайти, що він неправильно сказав, що він неправильно, якийсь, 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 якийсь поступок. Господи, допоможи нам жити по волі Твоєї, Благої, годної, досконалої. І казав Матвій прославлення Отця, що на небі. Він добре проповідував. Таких поклонників Бог шукає собі, поклоніння йому в дусі, в істині. І це передається все в нашому житті, що, Господи, благослови нас, Спасителя. Праведник сім раз упаде і встане. Благословіння через прозріння. Коли людина, яка не бачила, тим більше від народження взагалі не знала, як виглядають люди, чи як виглядає навколишнє середовище. Але Ісус сказав до, до учителів закону, каже, ви сліпі. Каже, да ну, ми, ми, ми вивчаємо закон Божий, ми все знаємо досконало, але серця були закам'янілі. Нехай Бог благословить Слово Його, живе і діюче, перебувати в законі Його, роздумувати про це день і вночі. Ми не останемося без успіху, пам'ятати про Нього на всіх шляхах наших. Дякуємо Тобі, Боже, благословенно ім'я Твоє, Господь правди, Господь милосердя, супроводжують нас по всі дні нашого життя. Добро і милосердя, Господи, яке Ти показав досконалим своїм життям, Господи, і закон свободи, благослови перебування в серці нашому. Боже, навчи нас, Господи, навчи нас смиренню, навчи страх Твій, це начало мудрості, смирення перед Тобою, Господи, і за все каятись, що б не сталося в нашому житті. Благословіння, воно збагачує Твоє, Господи, скорботи собою не приносить. Слава Тобі, Господи, ось Ти освящаєш нас істиною Твоєю, Слово Твоє є істина, Господи, і Ти очищаєш наші серця від усякої неправди. Благословенний, Господи, нарід Твій колись були непомилувані. Сьогодні, Господи, ми шукаємо лиця Твого, Господи, і дякуємо за руку допомоги на кожен день нашого життя. Слава Тобі, Господи, за Слово Твоє, за досконалий закон, закон свободи і перебування в ньому, Господи, нашого мислення, і ходити в ньому, і, Господи, навчатися у Слові Твоєму. Слава Тобі, Боже наш, благослови наші сім'ї, благослови, Господи, землю, яку ми проживаємо, правителів, благослови, щоб відкидали, від, від, відходили від гріха і навчалися в Тебе Слові живому.